У мене сталася гіперфіксація на цій трилогії, тому що вона мені дуже сподобалась. І я про Нокмаунтську трилогію, яка починається з книги «Усе, що з нами навіки» від Люсі Скор. Ой, це така прекрасна, добра, чутлива книга, і хто б що б не казав, дуже багатьом вона не сподобалась, але я крайне не згодна з цією думкою. Особисто мені дуже сподобалось, і я раджу прочитати цю трилогію вам. Отже, давайте дуже коротко по сюжету. Тут у нас головна героїня Наомі, яка тікає з власного весілля, бо вона хвилюється і переживає, і не знає, чого вона хоче від цього життя. Ну і там ще дещо стається, чому вона втікає з весілля. І вона збирає свою валізку речей і їде допомагати своїй сестрі-близнючці Тіні, яку вона дуже давно не бачила. І стається деякі події. Вона приїжджає в це містечко допомогти сестрі, і їй доводиться там залишитися на трохи довше, ніж вона планувала. І, звісно ж, вона зустрічає в місті Нокса, такого типового буркотуна, якому нічого не подобається, який бурчить на усіх і на все, що стоїть, що лежить, що йде, на все абсолютно, закритий, живе у віддаленому будиночку, звісно, але, ну звісно ж, він буде допомагати нашій Наомі, він допоможе їй з житлом, він допоможе їй з роботою. І такий, мені все одно, мені все одно на всіх, мені все одно Наомі, мені все одно, я такий, але він буде допомагати і буде пускати на неї слюні. Ну, коротше. Ще тут дуже багато собак, тут є дитина дотепна, весела, класна, але також зі своїми травмами. Тут атмосфера маленького містечка, тому, хто любить цю атмосферку, я вдвічі рекомендую цю книгу. Тут у нас, як це модно називати, забула. Повільне горіння. Тобто тут повільно герої закохуються один в одного, вона така, ну тобто не маленька, але немає затягнутого сюжету, але і немає перегрузу по сюжету. Розумієте, про що я? Тобто все так лаконічно і логічно лягає на сюжет, що ти навіть не встигаєш схаменутися, як ти прочитав всю книгу. Тому, дивіться, підсумовуємо. По-перше, хто любить повільне горіння – плюс. Хто любить атмосферу маленького містечка – плюс. Хто любить дуже багато тварин, собак у сюжеті, в книзі, в атмосфері – плюс. Хто любить дітей в сюжеті, розумних дітей – плюс. Хто любить добру, розуміючу, розумну головну героїню, не отаку, плюс. Ну і, звісно, хто любить героя типового буркотуна, який закохується до безтями, який заради головної героїні зробить абсолютно все, а для всіх решти він залишиться таким самим плюс.